Ми вже починаємо говорити з Олегом Ждановим, військовим експертом. Він з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго вечора. Вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю.
За вашою оцінкою, як, в принципі, можливо таке, ну, я не знаю, чи диво природи, чи диво технологій, чи яке інше диво, щоби вже другий е, російський корабель на півночі в сотнях, тисячах кілометрах, кілометрів від українського кордону, е, щоби ці кораблі в якийсь спосіб були так пошкоджені, що потребували капітального ремонту, а то і виходили з ладу раз і назавжди. Це ж якось відбувається, ну, це якось, якось же ж це відбувається. Чи можемо ми з вами обговорити ваші припущення щодо того, як, в принципі, та будь-яка розвідка світу, можна навіть не прив'язуватись до ГУР, може ось так досягати таких результатів?
Цілком вірно, тут навіть не, не треба якісь припущення, це агентурна робота, це створення агентурної мережі, і потім ці агенти, які працюють на відповідних посадах, вони виконують своє завдання. Їх тримають в законсервованому стані, а коли треба, активізують, і далі вони виконують завдання, але їм гарантують евакуацію і безпеку в подальшому, плюс винагорода за виконане завдання.
Але ж це,
Так, так відбувається в будь-якій спецоперації світу.
це неймовірно небезпечно, ну, з точки зору того агента, який виконує це завдання. Він перебуває безпосередньо на військовому об'єкті росіян, у серці цього військового об'єкту. І, відповідно, ну, все може бути як під час виконання завдання, так і після виконання завдання, і тим паче після публікації а, відповідних новин. Як ви вважаєте, тут може грати роль якась типова жадібність наших ворогів, чи все-таки там з'являється якась кількість ідейних, е, ну, таких от окупантів, які проти свого ж, власне, уряду, проти своєї армії, з урахуванням того, що це не перший подібний випадок е, саме там, на півночі?
Ну, скажу так, есть такая поговорка: все для победы, вплоть до предательства. Коли, колись вона була в розвідспільноті іноземних держав. Справа у тому, що різні мотиви вербування людей. Є ідеологія, так, де люди там, це, не, це, ну, будемо казати, найліпша, найнадійніша система вербування агентури серед, серед ворогів. Є матеріальна, а, а є компрометуюча, коли ловлять на компроматі і, і потім різні способи вербування. В більшості, от, принаймні наші е, способи вербування з тих випадків, які ми з вами знаємо, а у нас це вже три, Третій, я так розумію, випадок. Гвинтокрил був один, потім був сторожовий корабель «Нескорений», і зараз от цей тра-, мінний тральщик на Балтійському флоті. Так от, скажу вам так, що в принципі ми переконали цих людей, за, в тому числі і за винагороду, не тільки за ідею, зашкодити чи вивести з ладу те обладнання, чи, чи ту техніку, яка є в їх розпорядженні, чи передати нам. От. Ну, а далі вони на власний розсуд. Бачите, пілот вертольота почав вести відкрите, ну, шикарне життя і одразу ж за це поплатився. А стосовно нескореного, все гаразд. Система захисту свідків чи захисту агентів працює, і все, і все гаразд з цією людиною. Я думаю, що дай йому Боже здоров'я, він доживе до, до, прихи-, до преклонних років. От. Те ж саме може бути і тут. Може десь вже в дорозі якась людина, яка була там мотористом чи електромеханіком, яка досконало знала двигун і яка знала, де треба зробити цю дирочку, яку там показують потім на відео, от, щоб туди поступово надходила вода, і в результаті, я так розумію, там щось на кшталт гідроудару отримав цей двигун, і тепер тільки капітальний ремонт, тільки заміна двигуна і капітальний ремонт кораблю.
Не лише е, такими операціями відзначилися сьогодні е, українські спецслужби. От Сили оборони України, зокрема, завдали удару по нафтобазі в тимчасово окупованому Криму, ну і також по, судячи з усього, летовищу, одному з летовищ був удар. І є дуже позитивні результати, щонайменше чотири гігантських резервуари знищені, хоча залишаються іще. Ну і е, тут згадується е, така приємна динаміка станом на півроку тому, на рік тому, е, такими наче спалахами в усіх сенсах е, застосовують Сили оборони України такі от санкції саме проти нафто, нафтового або нафтопереробного а, і нафтогазового сектору росіян. Ну, останнім часом, от буквально е, не часто ми чули саме про удари по нафтових об'єктах. Натомість перед цим ми чули про удари потужні по арсеналах. Є щонайменше три дуже вдалі випадки. Один там не, незрозумілий, наскільки він був вдалим. Ну і ще був у нас цікавий дуже етап щодо е, спроб знайти Кащієву іглу, так би мовити. Я маю на увазі радіолокаційні станції росіян, які також свого часу знищувались. Ну і тепер знову ми починаємо чути про нафтові і нафтопереробні об'єкти. Як, за вашою оцінкою, в принципі, ухвалюється рішення щодо того, коли і які удари вражати? Чи це, ну, якийсь певний цикл, чи командування обирає найважливішу ціль саме на сьогодні, чи все-таки там все ще й дуже залежить від того, як росіяни намагаються захистити кожен із цих типів об'єктів?
Ну, взагалі-то повинна бути система. І, в принципі, для цього існує Генеральний штаб. Коли ти бачиш всю картину, картину загалом планування операції, то ти розумієш, на якому етапі яку ціль треба вражати. Де треба погіршити, допустимо, постачання боєприпасів, тоді треба вражати арсенали і залізницю. Де треба погіршити з постачанням паливно-мастильних матеріалів, коли, допустимо, боєприпаси не можна припинити, але можна обмежити застосування техніки озброєння. Без палива танк не, не буде актив, активно приймати участь в бойових діях. Тоді треба вражати, що нафтобази або нафтопер... нафтобази, тому що там готове пальне і там розподіл цього пального по, вже по, безпосередньо до е, місць використання. Якщо треба, е, треба просадити взагалі галузь, щоб це дало довгостроковий ефект, тоді треба вражати вже нафтопереробні заводи або заводи по виробництву зброї, або компонентів зброї. Може, достатньо тільки е, якоїсь компонент, допустимо, завод, от як ми під Москові вражали завод, е, який виробляє електронику для, е, для ракет і для систем наведення зброї. Так е, не, не, не треба знищувати величезне підприємство, яке виробляє ракети, тому що там потрібно дуже багато витратити засобів вогневого ураження, щоб його вивести з ладу. А за відсутності одної маленької плати ракета не може бути повністю дороблена і не може стати ракетою. Вона поки що тільки заготовка для, для ракети. Для, так що для цього і існує Генеральний штаб, для, для того, щоб планувати і, при, і е, давати пропозиції главкому до, для прийняття стратегічних рішень.
Ну, судячи з усього, судячи з того, що більшість подібних уражень є вдалими, планування також вдале, ну, скоріш за все, вони ще й...
Ну, вдалість, я би тут вдалість відніс до головного управління розвідки. От це їх задача. Справа у тому, що відомості про противника і оцінка противника – це одна із основ планування чи формування правильного рішення командира. От, до речі, вам яскравий приклад – п'яте управління Еф Ес Бе Росії і їх оцінка обстановки в Україні.
Так.
Вони ж думали в двадцять другому році, що тут буде зустрічати, ну, майже з хлібом-сіллю. От. І бачите, до чого приводить невірна оцінка стану противника.
З відкритих джерел ви бачите, що е, нафтопереробка, нафта, в принципі, е, починає росіянам давати піддих. Ну, тобто відсутність що достатньої кількості резервуарів для зберігання, що спроможностей переробляти це в паливо, і в тому числі в паливо для фронту.
Так, ну дивіться, по-перше, почнемо з того, що з червня місяця, якщо я не помиляюсь, Росія, уряд Російської Федерації повністю засекретив всі дані стосовно видобутку і переробки нафти, а також, а також і експортування компонентів, які отримують в результаті її переробки, бензину і дизельного пального, і там це, це вже таємниця, вже більше кварталу, це вже державна таємниця. Для того, щоб скрити ці падіння виробництва і обмеження експорту цих компонентів переробки нафти. Плюс ми розуміємо, що, точніше не розуміємо, ми знаємо, що в деяких місцях бувають перебої з постачанням палива для приватних осіб, для населення Російської Федерації. Ну, для армії, на жаль, поки що, поки що за рахунок населення постачається в армію. В армію безлімітно, а населенню, коли є, тоді продають. Це спричиняє соціальну напругу в соціумі і перебої з постачанням пального. До речі, Феодосія сьогодні знов черги на Кримський міст в плані покидання, покидання Криму і черги на заправках. Все несуть, там відра несуть, каністри несуть, але черги на, на заправках, тому що розуміють, що паливо може найближчими тижнями паливо може бути з перебоями або не буде взагалі.
Так, але бачите, з іншого боку, це така от дуже зациклена історія з урахуванням того, що Росія – це держава-бензоколонка, при цьому Росія – це держава, яка воює, і будь-якій е, державі, що воює, потрібне паливо, і при цьому їм потрібні гроші від надходжень е, з-за кордону. І що ми бачимо зараз? Та, і як ці гроші використовуються, ми також знаємо. І, і, фактично вони купують своє населення, купують мертві душі, так? Купуючи, пропонуючи їм шалені хабарі просто за те, щоб вони підписали контракт із так званим Міноборони Росії. І тут дуже цікава звістка: в Білгородській області контрактникам тепер платитимуть рекордні суми, просто рекордні гроші – три мільйона рублей або ж тридцять одну тисячу доларів за, власне, підписання такого контракту. Ну, це дійсно нечувано і небачено. Як би ви оцінили от Таку суму, чи це історія про якусь конкуренцію між собою, чи це історія, я маю на увазі російські регіони, можливо, там бажання вислужитись, чи це історія про те, що Білгородщина якийсь дуже багатий регіон, чи це історія про те, що Білгородщина дуже зацікавлена в тому, щоб її населення якби саме себе, себе захищало, ну, захищало в лапках, ясна річ, за їхньою логікою.
Ну, це, принаймні, так це хоче російське керівництво, щоб білгородці встали до строю, взяли зброю і захищали свій регіон. Тому і ціна росте. До речі, я вам скажу, що Белгород – це ж окраїна Російської Федерації. В Москві і в Санкт-Петербурзі чотири мільйона, сорок тисяч сьогодні. І, і знов ж таки немає черги в військкоматі. Поступово інфляція з'їдає оці мільйони рублів і, до речі, і голова Центробанку визнає, що антиінфляційні, дефляційні заходи не приносять результатів. І інфляція сьогодні не, не обуздана в Російській Федерації. Так що скільки б вони не платили, вони намагаються купити. Чому? Тому що немає іншого способу. Дивіться, зеки закінчилися, слідчі ізолятори там під слідством хто теж закінчився, зараз підсудні вже на черзі на ліквідацію. Матросів з кораблів познімали стільки, скільки змогли зняти. І зараз виїжджають в основному за рахунок контракт, точніше строковиків. Там, ну, статистика каже, що до тридцяти відсотків перших півроку підписують контракт зі Збройними силами Російської Федерації, тобто з Міністерством оборони, вибачте. Тобто, якщо сто тридцять - сто п'ятдесят тисяч навесні призвали, то десь приблизно до кінця року п'ятдесят тисяч може підписати контракт, на жаль, і стати до, до строю. Але е, з, з цивільного населення з кожним місяцем стає бажаючих все менше і менше. Тому ціна і виростає. До речі, це дуже, дуже гарна картина, як для нас, тому що це веде к надуванню мильного, мильної бульбашки в плані економіки Російської Федерації. І врешті-решт вона лопне, тому що інфляція випередить зростання ціни на покупку контрактника для Збройних сил Російської Федерації.
Знаєте, пане Олеже, я е, спеціально уточнив щодо того, які виплати в Москві і Санкт-Петербурзі. Можу сказати, що станом на двадцять третє червня, коли вони оновлювали відповідні е, суми, е, так, на, на середину літа, було е, в районі двох мільйонів рублів, якщо говорити про виплату саме так.
Так, в липні було два мільйони, все вірно.
Е, і що, ви хочете сказати, що вже підняли до чотирьох і в Москві, і в Санкт-Петербурзі? Я просто не знаходив ніде е, саме таких
В столичних, в столичних містах підняли, підняли вже майже до чотирьох мільйонів.
сорок тисяч доларів. Е, так чи інакше?
Ну, я вам скажу, ви, ви ж орієнтуєтеся, дивіться, якщо в Белгороді дають три мільйона, то в Москві за ці гроші ніхто не піде.
Там треба було, ціна повинна бути вища, тому це, це зовсім інший регіон. На Курщині теж можуть давати три мільйона, а от, допустимо, в Бурятії можуть давати два мільйона сьогодні, бо там найбідніший, найнижчий рівень життя в Російській Федерації, в Калмикії, в Бурятії, в Бурятії, в Якутії, там в інших, от там, там, де проживають національні меншини. Там може менше бути ціна, і два мільйона там буде за, захмарна ціна, і вони підуть воювати, якщо ще хтось залишився з бажаючих піти підписати контракт.
І дійсно, так, і дійсно пруться і віддають свої, так би мовити, душі.
Це ж ринок.
А, скільки, скільки не шкода, деякі переїжджають спеціально до інших регіонів, отримують прописку чи то місцеву реєстрацію, просто щоб продатися за дорожче. Як це називається, ми прекрасно знаємо, але оскільки дивляться діти, я не можу <clears throat> відповідних слів в, називати в ефірі, хоча і торгівля мертвими душами тут теж підходить. Пане Олеже, з вашого дозволу, у нас ще залишається кілька хвилин. Хочу поговорити про розвиток подій безпосередньо на лінії фронту. Там залишається доволі напружена обстановка, ну, доволі вкрай напружена обстановка на Донеччині. Росіяни, судячи з усього, перегруповуються в районі Вугледара. Британська розвідка каже, що намагатимуться іти далі. Трошки е, західніше в е, Запорізькій області, в районі Роботинського виступу. Е, Там, за е, даними речника Сил оборони Півдня, росіяни можуть намагатися завдати потужного удару задля того, щоб перерізати шляхи постачання, і в тому числі шляхи постачання, які йдуть далі на Донеччину, і намагатися наближатися до Запоріжжя. Ну і, звісно ж, тривають події в Курській області, про них вже зовсім ніхто не говорить, але, ну, я вважаю, дарма. Варто нагадувати, що кожного дня і там Сили оборони України, як і на всіх інших е, напрямках і ділянках, продовжують стримувати, станом на зараз стримувати ворога, тому що ворога там значно і значно більше. Він перекинув туди шалені сили. Е, за вашими оцінками, і от з урахуванням тієї динаміки, яка зараз є, і з урахуванням того, що ну не може бути вічного наступу в жодної державі, в жодній державі, в жодної країни, в жодних військах, тим паче одразу на кількох напрямках. І також з урахуванням того, що Україна от-от має почати отримувати величезну кількість зброї від Сполучених Штатів, про що було домовлено з Джо Байденом під час поїздки президента Зеленського до США. Як ви вважаєте, в який саме спосіб будуть розвиватися події на лінії фронту до зими, ну і, відповідно, які напрямки будуть найгарячішими як для України, так і для Росії?
Я думаю, Кураховський напрямок вони обрали як головний удар. І, а, а другий удар буде Куп'янський напрямок. Це буде два таких. Ну, Кураховський він зачіпає, там перехрещується з Покровським, і вони будуть намагатися там реалізувати, реалізувати себе. Це най, найвірогідніше. Куп'янський напрямок другого удару їм треба, вони хочуть зробити там те ж саме, що на Дніпровському напрямку, тобто захиститися природними перешкодами, такими як річка Оскіл. От, і тому, і плюс відновити рух залізницею через Куп'янськ-Вузловий, з Валуйок на Куп'янськ-Вузловий і далі, далі на, на Донбас. От, от ці напрямки будуть головні. Що стосується Горіховського напрямку, то я думаю, що вони там будуть продовжувати атакуючі дії, але е, там великого наступу навряд чи можна очікувати, тому що, до речі, вони там більше окопи риють і, на, і насичують ці окопи е, особовим складом. Вони побоюються нашого контрудару е, з метою зріз... на Нову Каховку, щоб з метою відрізання Енергодару разом з Запорізькою атомною станцією. У них немає сили засобів, щоб йти на Запоріжжя для перерізання основного шляху постачання логістики для, для наших військ. Ну, а Курська операція, да, на жаль, Генштаб дає дуже мало інформації і важко, важко здобути. Но скажу так, що ініціатива залишається за нами, і там наше головне завдання – це утримання цієї території під нашим контролем. Я завжди казав, головне розрахувати сили і не сісти на шпагат для того, щоб вистачило сил на утримання. Не обов'язково там далі йти вперед і захоплювати все більше і більше. Так? Можуть штанці лопнути. А от утримати те, що ми маємо на сьогоднішній день, це дуже, дуже, дуже важливо. Я думаю, що там треба починати політичні мероприємства на підконтрольній нам території для того, щоб продовжувати розхитувати ситуацію в Російській Федерації.
А які саме е, це можуть бути заходи, ну, наприклад?
Ну, наприклад, заводити туди ер де ка, Легіон Свободи Росії, дозволити їм вивішувати їх, їх прапори, як вони це робили, пам'ятаєте, під час рейду в Білгородській області, і проголошувати там нову Росію.
Так.
Щоб Путін отримав те ж саме, що він зробив з нашим Донбасом в дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну, е, наскільки я розумію, тут іде ж ще підв'язка під можливі переговори з ворогом, коли він буде притиснутий до стінки, і під те, як все це продати, так би мовити, Заходу, бо ж там обирають в Сполучених Штатах нового президента, і треба якось так виглядати не агресорами і не такими, як вони. Чи варто зважати на всі ці фактори за вашою оцінкою?
Дивіться, я на сто відсотків впевнений, що без дозволу західних партнерів наш, наш військовослужбовець не перейшов би, не один не перейшов би кордон Російської Федерації.
А кажуть, не узгоджували.
Захід знав про цю.
А, а всі кажуть, не узгоджували.
Я думаю, що вони її планували. Не те, що не узгоджували, вони, скоріш за все, це планували.
Угу.
Те, що вони відміжовуються від неї, щоб е, Путін не міг їх звинуватити в агресивності проти, проти Російської Федерації, ну, це питання інше. А те, що вони приймали участь і, скоріш за все, навіть в плануванні цієї операції, тим більше. Я думаю, що наша помилка була спочатку, була помилка в тому, що ми одразу почали говорити про те, що ми не будемо анексовувати цю територію і е, повернемо її назад. І тому Путін, ну що, повернуть курс, не сьогодні, так завтра повернуть. А отут треба, є ж, є ж у нас той же е, російський добровольчий корпус. От нехай вони заходять, вони, не ми, вони нехай там проводять політичні мероприємства. А подивимося на реакцію Кремля.
А в який саме спосіб це може розхитати ситуацію в інших регіонах Росії?
Ну, справа у тому, що треба, для того, щоб е, доміно упало, треба ж е, штовхнути одну, одну костяшку. Так? Так от це, цей регіон може стати костяшкою. А якщо вони проголосять там якусь республіку і незалежність, нову Росію, допустимо, хто вам сказав, що Кавказ не полихне?
Ой, чесно, ну якось навіть не схоже на те, щоб зараз на Кавказі з'являлася якась така от сила, яка могла би піднімати нові прапори, повставати проти місцевої влади.
Да, а, а тоді чому Ф С Б постійно проводить контртерористичні операції з перестрілками по дві доби е, в Дагестані, в Інгушетії, в, в Чечні, ну в Чечні ні, а в Дагестані, в Інгушетії.
Тобто підпілля на Кавказі?
Ким вони там воюють?
Підпілля на Кавказі, за вашою оцінкою, по-перше, активне, а по-друге, іще і сильне.
Да, абсолютно. Там порохова діжка. І, до речі, ви знаєте, що вже на Кавказі є палестинська автономія. Проголошена палестинська автономія прихильників, прихильників Палестини. Так що подивимось, ну, якщо це проєкт Ф С Б, то це одна справа. А якщо це не проєкт Ф С Б, тоді питання, як вони могли проголосити там палестинську автономію.
Палестинська автономія на Кавказі, е, так дійсно бачу на Кавказькому узлі, що е, національно-культурна автономія создана в Наурському районі. Е, ну і
От вам.
так, анонсували її е, з ціллю гармонізації міжнаціональних відносин в Чечні. І все це відбувалося, судячи з усього, так, під знаменами, власне, місцевої так, так званої влади. Це дуже цікава а, звістка. Та, ми будемо ще, я, я думаю, з людьми із Кавказу Північного її обговорювати.
Ну так от.
Все можна очікувати дійсно після таких новин. Пане Олеже, ну і звісно, я хочу подякувати вам за те, що ви встигли сьогодні настільки широке коло питань з нами обговорити. Дякую вам, що долучились до прямого ефіру.
Будь ласка.
Олег Жданов, військовий експерт.